Всім доброго дня! Вітаю вас на каналі Різнокольорова мозаїка. Мене звуть Лариса і я записалась у бібліотеку. Згадайте, хто з вас останній раз був коли у бібліотеці? Я так думаю, що нове покоління, покоління інтернету, може навіть і не здогадуватися, що є такі заклади, як бібліотеки. А я пам'ятаю, але останній раз я у бібліотеці була дуже давно. Але оскільки у нас зараз незвичайний час, у нас в Україні йде війна, і обставини складаються незвично для кожного з нас. В зв'язку з тим, що ворог обстрілює наші міста, у нас буває тимчасові незручності з електроенергією, зі світлом та інтернетом. Але ж тягу до знань не здолати. Тому я пішла до бібліотеки. Якщо ви у себе вдома, ви можете взяти з полички книгу, яка вам цікава, чи яку ви давно не перечитували, чи яка потрібна, щоб дізнатися щось новеньке. Але коли ти в дорозі, немає такої можливості. Тому я в тому місті, де ми зараз перебуваємо, знайшла адресу бібліотеки і вирішила до неї звернутися. По-перше, є такі люди, які навіть у час, коли є світло і інтернет, не вміють їм користуватися. Наприклад, моя матуся, їй знадобилася книжка, а оскільки купувати книжку я не збиралася, щоб не формувати нову бібліотеку собі в дорозі, ми запитали, де тут бібліотека, пішли, виписали матусі книжку, а заодно я вирішила якусь книжку взяти собі. По-перше, тому що коли немає інтернету і виключають світло, зі свічками краще читати книжку, ніж в'язати. Тому що навіть якщо пряжа світла, то все одно напружуєш очі. До того ж, я хотіла трошки поповнити свій словниковий запас термінів з в'язання. Але яке ж було моє здивування, що у бібліотеці, до якої ми звернулись, не знайшлося жодної книжки по в'язанню українською мовою.
Єдина книжка, яка знайшлась у бібліотеці українською мовою, це книжка з вишивки. І я вирішила взяти хоч таку. І я так зрозуміла, що останній раз цю книжку брали рік тому. Не знаю, чому дівчата не хочуть вишивати, чи не цікавляться, чи знаходять всю корисну інформацію в інтернеті. Але коли відключають світло, така книжка може стати в нагоді. Але я дуже засмутилась, що в бібліотеці нема жодної книжки українською мовою з в'язання. І я вирішила виправити цю ситуацію. Я замовила книжки з в'язання українською мовою в інтернеті, ну, поки він працював. Але що я можу сказати? Ну, там теж геть малий вибір. Єдине, що знайшлося, якісь переклади е, японських узорів, візерунків, м, ісландських. І мене дуже засмутило, що геть мало книжок українських авторів. Зараз я покажу вам книжки, які до мене прийшли, тому що цю книжку з вишивки я вам дуже не можу показувати. Отам усередині у кожній книжці написано, що частина цього видання у будь-якій формі не повинна бути показана. Не знаю, чому вони ховають ці знання. Це італійські автори, а наші тільки переклали цю книжку. Тому, дівчата, хто вміє <laughs> вишивати, пишіть книжки, наші для наших, щоб можна було спокійно брати і вишивати. Отже, вишивка поки почекає. Я її, знаєте, для чого брала? Щоб спробувати вишити уже по в'язаному полотну. Не знаю, що в мене з цього вийде, але я хочу спробувати. А поки що покажу, що вам, що до мене приїхало. Ось така приїхала до мене посилочка. Зараз дістану. І ось книжечки, які я замовила. Так, перша. Плетіння гачком. Кращий подарунок для дівчинки. Плетені шапочки для дітей.
І майстер-клас шапки, шарфи і мітенки. Бачите? І оце я хочу залишити у цій бібліотеці, у якій немає книжок українською мовою по в'язанню, можна так сказати, по плетінню. От для чого я хотіла почитати такі книжки, щоб розуміти, що можна казати плетіння гачком. Я все це плести вмію, але я хочу, щоб у якоїсь дівчинки, яка проживає у цьому місті, була можливість взяти додому книжку, почитати і сплести. І знаєте, що мені більш всього подобається? Що в наших книжках я не знайшла фрази, що нічого нікому показувати заборонено. Нема, не знайшла. Тому я ось подивлюсь на ці книжки і віднесу їх до бібліотеки. А як справи у бібліотеках вашого міста? Я думаю, ви там давненько не були. Але якщо завітаєте, перевірте. Може, бібліотеці вашого міста теж потрібна якась книжечка. І може хтось захоче допомогти дівчатам свого міста познайомитися з рукоділлям. А знаєте, що мене приємно порадувало? Спочатку здивувало, а потім я зраділа. Що оці книжки, коли її отак відкриваєш і читаєш. Харків, Харків, видавництво «Ранок». Це ж теж Харків. Ну що, хто-небудь хоче мені щось розповісти про російськомовне місто Харків? Саме книжки по плетінню українською мовою я знайшла тільки видавництва міста Харків. І саме в місті Харків, недалеко від цієї будівлі, це Майдан Незалежності, міськрада, знаходиться бібліотека Короленка. Саме там я проводила свій час у студентські роки. Бачите, Україна з любов'ю. Так що Харків – місто, в якому вільно розмовляють і російською, і українською, англійською, і ще багатьма мовами, тому що я вивчала в свій час німецьку. І мене дуже зігріває думка, що навіть знаходячись далеко на заході України, я отримую привітання з рідного Харкова.
І тепер плавно я перейду до подарунка, який я отримала з рідного міста. Мені написала дівчинка з мого рідного міста Харків. Вона побачила моє відео на Ютубі і дізналася, що я теж з Харкова, і їй захотілося зробити мені приємне. І я отримала подарунок від дівчинки Олі, яка теж живе в Харкові. Наразі вона теж не вдома, тому що багато харків'ян виїхали з міста, яке кожного дня обстрілюють ворожі окупанти. І до мене приїхала отака посилочка. Оце Оліна, можна сказати, що візитка, тому що Оля шиє сумки проєктні, саме для плетіння, для в'язання, для рукоділля. Я здогадуюсь, що там проєктна сумочка. Вона до мене приїхала з Харкова з любов'ю. Щас я її відкрию, і ми разом подивимось. Останнім часом ми звикли, що у нас повинна бути у кожного така валіза тривожна, в якій збираються речі першої необхідності. Але тепер у мене буде і інша валіза. Це буде така валіза мрій. Я буду отут складати свої плани, свої проекти і свої мрії. Бо саме у цій сумочці я буду зберігати процеси, які, сподіваюсь, буду носити і взимку, і наступної весни, і наступного літа. Дивіться, яка вона яскрава. Ось. Оце Олін знак. Вона так зветься в Instagram. Там є ще багато таких сумочок. А це моя, подарована мені дівчинкою з Харкова, тому що у цей складний час дуже приємно, коли є люди, які хочуть тебе підтримати. Мені вона дуже подобається. Я трошки хвилююсь, тому що це, це, знаєте, як квітник з рідного міста. Приїхав до мене у нашій блакитно-жовтій гамі такі зав'язочки. І це буде моє натхнення, моя підтримка і мій зв'язок з рідним містом, до якого я обов'язково повернусь. Але це, мабуть, буде після перемоги. А до того, в якому б місті ми зараз не знаходились, ми всі повинні розуміти, що нас чекають вдома. Неважливо, з Харкова ми, чи з Одеси, чи з Миколаєва, Києва, Дніпра чи Львова. Ми всі українці, і наша країна єдина. Тому бажаю всім здоров'я, натхнення і разом до перемоги. Всього вам найкращого!